На Хмельницькій АЕС відбулося виїзне засідання депутатів-членів робочої групи Тимчасової слідчої комісії та профільного комітету Верховної Ради України у супроводі очільника НАЕК Петра Котіна. Участь у нараді, яка відбулася на майданчику третього енергоблока ХАЕС, також взяли представники АТ НАЕК «Енергоатом», філій компанії та проєктно-конструкторського інституту.
Перше завдання, яке ми дуже хотіли б для себе вирішити, це максимально задати всі питання, щоб у нас були аргументи, ну, відповідно, підтримувати, аналізувати і абсолютно прагматично і професійно підноситися до цього довгоочікуваного ТЕО і, відповідно, оновленого законопроекту. І друге дуже важливе питання, це саме для ТСК, це економіка цього процесу.
В ході зустрічі Петро Котін розповів присутнім про основні переваги проєкту з добудови енергоблоків на майданчику ХАЕС.
Ми можемо без високих капіталовкладень довести цей енергоблок до того, що він буде видавати електроенергію, він зразу стає дуже великим активом вартістю 7-8 мільярдів фактично доларів і буде приносити не тільки електроенергію додатково, але й додатковий дохід, і в тому числі бюджетні виплати, і підтримувати економіку України.
Фахівці «Енергоатому» надали вичерпні відповіді на питання членів комісії щодо стану підготовки техніко-економічного обґрунтування добудови енергоблоків №3 та №4, перемовин з болгарською стороною, а також фінансових та технічних аспектів.
Дуже нам професійно сьогодні, як членам тимчасової слідчої комісії, так і колегам з профільного комітету, у нас так сталося, що багато тут представників профільного комітету, максимально повну інформацію надали стосовно роботи Енергоатому і Хмельницької атомної станції і, безумовно, стосовно реалізації майбутнього проєкту по добудові 3-го та 4-го енергоблоків.
За словами голови ТСК Олексія Кучеренка, профільний комітет Верховної Ради очікує від Кабінету міністрів законопроєкт щодо реалізації проєкту. Тож візит народних депутатів на майданчик Хмельницької АЕС допоміг припинити чимало дискусій, які точаться навколо цих енергоблоків.
Як члени профільного комітету ми очікуємо заходження в комітет закону про добудову, який згідно з законами України має бути поданий, для того, щоб професійно розглянути його і, я думаю, максимально сприяти реалізації цього проєкту, якщо він буде підтриманий у Верховній Раді. В мене моє особисте враження, що він має всі перспективи бути підтриманим.
Народні обранці оглянули стан будівельних конструкцій, оцінили об'єми виконаних ремонтно-відновлювальних робіт на об'єкті, а також відвідали технічний майданчик на даху третього енергоблока.
До нас вкладено величезні гроші, зроблені величезні капітальні вкладення. І було б абсолютно по-глупому, безгосподарно не використати дійсно те, що було вкладено мільярди грошей, і дійсно не зробити з цього нові сучасні, достатньо ефективні енергоблоки, які будуть працювати на державу, на Енергоатом, забезпечувати робочі місця, забезпечувати виробників, суміжників, платити податки і підвищувати енергобезпеку країни, яка в цьому дуже і дуже потребує.
Того ж дня парламентарі відвідали навчально-тренувальний центр, де дізналися більше про роботу атомних електростанцій, принцип дії систем аварійного захисту, впроваджених на вітчизняних АЕС, та стали свідками протиаварійних тренувань оперативного персоналу на повномасштабному тренажері. На сам кінець робочої поїздки представники комісії оглянули модульне містечко, у якому проживає персонал Запорізької АЕС, та поспілкувалися з працівниками ЗАЕС, залученими до ремонтно-відновлювальних робіт.
Ми дуже хочемо повернути.
Представниця Верховної Ради Вікторія Гриб підкреслила важливість залучення фахівців тимчасово окупованої Запорізької АЕС до добудови блоків на ХАЕС.
Дякую вам. Так вони не переїхали чи дуже важливе питання для України, тому що нам необхідно повертати наших людей. І той факт, що вже 800 робітників Запорізької АЕС працюють тут, говорить про дуже багато речей. Про те, що Україна турбується про своїх людей. Україна готова надавати роботу, Україна готова надавати також житло.
Даний робочий візит представників Верховної Ради України на Хмельницьку АЕС став важливим кроком у посиленні взаємодії між законодавчою владою та енергетичним сектором.